Ти розумієш, я хочу квартиру з терасою.
Ходи. Ось квартира, 52 квадрати. Ходім, я вам покажу. Ось ми зайшли, тут величезний просторий коридор. Зліва від мене знаходиться санвузол. До речі, можна поставити немаленьку, так скажемо, ванну. Тут можна поставити велике дзеркало і класну простору шафу.
Але я хочу гардероб.
Та Місто комфорту вже подбало про це, тому гардероб знаходиться ось з цієї сторони.
Клас, такий великий.
Ось святая святих, спальна кімната. Давайте пройдемо і подивитись, наскільки вона простора. 14 квадратів, до речі, а ще й от яке вікно. Панорамне.
А тераса де?
Все. Ох, ну ходи, покажу терасу. З цієї великої кухні студіо є вихід на терасу. Ось вона! Заходимо.
Клас, вигляд на все місто і видно навіть озеро.
А я про що? А отам Київ видно. Отам далі Київ видно. Ну що, задоволена? Бронюємо?
Бронюємо.
І тобі забронюємо. Переходь на сайт, обирай планування і чекаємо тебе у відділі продажу. Місто Пустомити, Садова, 77.